Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами завітали в гості до бабусі Валі. У бабусі руки вмілі, а казки чудові, милі. Миготять в повітрі спиці, за клубочком скаче киця, а нитки все в'ються, в'ються, а казки рікою льються. Ляже в ліжко та й не спиться, знову казку в'яжуть спиці. Кіт в бабусі вкрав клубочок, від куточка до куточка покотив того клубочка та й тікає швидко-швидко, на котові і не видно, як розмотується нитка від куточка до куточка, і нема уже клубочка. Весь по хаті розмотався. Кіт не знає, де дівався. Мабуть, думає й понині, що клубочок у щілині, бо чатує дні і ночі, все чекає, що клубочок з дірки вилізти захоче. Дітки, давайте допоможемо бабусі знайти всі клубочки, які розкидало грайливе кошеня. Погляньте уважно та скажіть, де лежить великий червоний клубочок? Правильно, він лежить вгорі на полиці. А де лежить маленький зелений клубочок? Правильно, він лежить внизу під кріслом. А де лежить великий жовтий клубочок? Правильно, він лежить вгорі на підвіконні. А де лежить маленький помаранчевий клубочок?
Правильно, він лежить внизу під столом. Розумнички. Малята, а зараз давайте розглянемо клубочки поближче. Погляньте на цей клубочок, якого він кольору? Правильно, цей клубочок червоного кольору. А якого він розміру? Так, він великий. А цей клубочок якого кольору? Правильно, клубочок зеленого кольору. А він великий чи маленький? Так, зелений клубочок маленький. Дітки, а цей клубочок якого кольору? Правильно, цей клубочок жовтого кольору. А якого він розміру? Так, жовтий клубочок великий. А цей клубочок якого кольору? Правильно, помаранчевого. А якого він розміру? Правильно, помаранчевий клубочок маленький. Дітки, ось ми і допомогли бабусі знайти та позбирати всі клубочки, які розкидало грайливе кошеня. Бабуся нам дуже вдячна. І я вам дякую за вашу увагу. Наше заняття на сьогодні завершене. До побачення!